Угу. А якщо б тобі зараз подзвонили і запропонували б зарплату в 5 разів більше, ніж в тебе є на проєкті?
І якщо одна людина кіпішує, кіпішує вся команда. Ну, в мене є досі цей виклик, що а чи правильно там я поступила, так?
Як тобі працювати з тестувальниками?
Софія, ми тільки починаємо. <laughs> Я просто починаю плакати, тому що я нічого не зрозуміла. Тобі там перший раз відмовили, другий раз відмовили, і ти просто з кожним разом стаєш сильнішим, сильнішим, більш впевненішим.
Друзі, всім привіт! Це GoIT Podcast, я Анастасія Крилова, і сьогодні ми поговоримо про недосяжне для когось, про фронтенд розробку та розробку в цілому, про роботу з людьми дорослого віку, про IT та можливості переходу в IT, як це зробити, якщо ти вже визначився з професією в університеті, а потім оп, і ти вже в IT. Нашою гостею буде наша випускниця Софія Проців, вона фронтенд-розробниця, гарна дівчина, і в мене до тебе є дуже багато питань. Привіт!
Привіт!
Як твої справи?
Все супер. Приїхала з сонячної Одеси до вас.
Клас!
Буду рада поділитися своїм досвідом.
А, це виходить, це ти до нас привезла 30 плюс температуру.
Так. <laughs> Будь ласка.
Спасибо! <laughs> Дуже вдячні. Окей. Соня, розкажи мені, будь ласочка, як так сталося, що ти гарна дівчина, яка мені на перший погляд здається дуже творчою, обрала розробку, а не, наприклад, дизайн чи тестування, де зазвичай, за статистикою, більше дівчат, ніж хлопців?
Насправді я починала зовсім з творчої професії. Я 10 років вчилася в музичній школі. І в мене всі думали, що я піду далі в музичне училище, і ну точно я не буду ніяким розробником. Але я думаю, що ця професія мене навіть вибрала сама, тому що коли я поступала, я так трішки навмання вибирала, куди я буду поступати, і в мене було першочерговим це вступ на бюджетне місце. І так виявилося, що я вступаю на бюджет на кібербезпеку. І виходить, що три дівчини, всі решта хлопців. Я розумію, що це досить складна така сфера, в яку я увійшла. Страшно, тому що ти не розумієш, що відбувається, дуже багато матеріалу, подача буває різною від викладачів, і я розумію, що там чекати 4 роки, поки я стану кібербезпекою, спеціалістом з кібербезпеки, дуже довго, і мені треба щось вже робити, мені хочеться отримувати якийсь досвід.
Тому я приймаю рішення йти розвиватися в фронтенд розробку, а саме тому, що в мене ще є знайомий, який закінчував курси, і він мені порадив, що, типу, спробуй, чому б ні, сподобається, не сподобається. І так я увійшла в фронтенд. Чому я обрала фронтенд? Насправді я обрала full-stack розробку, але в мене не стояло іншого вибору, тому що я розуміла, що дизайн — це точно не моє, тому що я не така, ну, прям максимально творча, мені здається, там більше треба креативити, на мою думку, а тестувальник мене не приваблював.
Угу.
Full-stack розробка виявилася найкрутішою, тому що там і бекенд, і фронтенд. І я зрозуміла, що, типу, я зможу мати дві професії, зможу щось вибрати. От тому саме сюди я пішла.
Клас. Ну, звучить дуже круто, насправді. Бо для мене розробка – це щось недосяжне, бо, ну, взагалі важко. От дизайн, хоча я теж не креативна людина і ніколи не малювала, я проходила навіть курси по дизайну, і мені було дуже цікаво.
Угу.
А проте все-таки в майбутньому обрала для себе маркетинг. Отак я походила, походила, як то кажуть. Гаразд, я пропоную тобі почати з невеличкого бліца. Тобто в мене до тебе є 5 питань, може бути 6, бо, ну, все буває, <laughs> натхнення прийде, що ще. Вони короткі, і ти маєш відповідати так само коротко і зрозуміло.
Угу.
Ми з тобою так розкачаємося, трішечки знімемо напругу, якщо вона є, але сподіваюся, що її нема. Давай починати. Що найбільше тішить тебе у роботі фронтенд-розробниці?
Це, мабуть, свобода, тому що я можу працювати будь-де, і ноут постійно зі мною, і це класно.
Угу. Одне слово, яким би ти описала IT-сферу.
Можливості.
Угу. Якщо не IT, яка б сфера тебе спокушала? Що б вивчала?
Я би йшла в управління.
В управління країни?
Ні, мені подобається насправді саме IT-сфера і управління саме IT-продуктами, створення IT-продуктами.
Ага.
Якщо зовсім не IT, то все одно це буде якась управлінська така позиція.
Угу. Ти вже тімлід чи ще ні?
Ще ні, колись була, але не в IT-сфері.
Зрозуміла. Окей. Одна звичка, без якої тобі важко писати код.
Звичка. Ну, прям писати код не можу сказати, але самодисципліна – це ця звичка, без якої я прям не можу. Це дуже важливо її мати, тому що на мотивації ти там довго не протягнеш, тебе буде тримати самодисципліна.
Угу. Що було найважчим у перший місяць роботи?
Вникнути в проект завжди, коли ти приходиш на новий проект, тобі найважче це зрозуміти, що тут відбувається.
Угу.
І дуже важливо підтримка від команди, щоб вона тебе проонбордила максимально там детально, щоб ти змогла легко працювати.
А як довго ти вже працюєш?
Ой, на цьому проєкті я вже працюю майже третій рік.
Угу.
От, в мене було ще два попередніх. От,
А в цілому в розробці ти 5 років.
5. 5 років.
Тобто ти вже senior.
Ні, я ще middle, так.
Чи middle?
Не сильно рвусь до сіньора, тому що це ще відповідальніша така професія, а middle – це дуже класна точка, де ти можеш ще більше себе розкрити як спеціаліст.
Угу.
Senior – це більше вже про комунікацію з бізнес-стороною. Ти вирішуєш ще складніші там архітектурні питання, а middle – це як <laughs> таке порівняння, ніби ти в школі в 10 класі. Ти ще не підготуєшся до ЗНО там, але ти от сидиш тут і, ну, типу, якийсь такий формат, де ти розвиваєшся як спеціаліст.
Клас, тобто ти вже важлива людина, але тобі ще не треба багато чого робити.
Так. <laughs> Так.
<laughs> Супер, зрозуміло. А на початку нашої зустрічі я, коли казала вступне слово, то я сказала про роботу з людьми, що й дорослі. А скільки тобі років?
Мені зараз 22 роки.
22 роки.
Угу.
А наскільки різниця в проєкті в тебе з людьми, з якими ти працюєш?
Я наймолодша зараз себе на проєкті. Всім 28 плюс, моєму тімліду 35, по-моєму. Ось, і ще такий нюанс, що майже на кожному проєкті, де я працювала, я була там або одна дівчина, або нас було двоє, типу максимум. І так постійно, <laughs> мене постійно оточують чоловіки. І це прикольно, тому що від них йде класна підтримка. Вони тебе розуміють, підтримують, не давлять.
Угу. А чи є оці прикольчики про зумерів в твою сторону?
Ні, але типу, я й сама відчуваю, що мені там хочеться динамічніше розвиватися, що, можливо, мені хочеться частіше змінювати компанію, проект, тому що я не хочу затримуватися, і я розумію, що ніби прикольно працювати на стабільній роботі, але ти, особисто я, не росту як спеціаліст. Я ніби вивчила цей проект, і я вже тут все знаю, і це якась моя особиста деградація, що я не можу далі розширитись. Тому для мене зміна проекту – це можливість розвиватись.
А якщо кажуть, от кохання живе 3 роки, скільки тривало твоє найдовше кохання з проєктом в розробці?
Угу. Найдовше триває і зараз, якраз ось буде 3 роки. І Я вже відчуваю, що трішки я досягла якогось рівня, але там ще є куди розвиватись, там ще є проекти, і це круто, коли компанія дає тобі можливості для розвитку.
Угу.
Тому що в попередніх моїх компаніях я досягала якогось піка, і де, ну, вже все. Ти вже себе показала як спеціаліст, і дуже круто, щоб всім зрозуміти, що якщо ви досягаєте якогось потолка у проект, це не значить, що ви там вже все як спеціаліст, ви вже там нічого не знаєте. Вам просто потрібно змінити трішки проект і побачити, що все ви знаєте, ви класний спеціаліст, просто ви вже себе тут реалізували.
А як у тебе зі штучним інтелектом? Ти користуєшся, чи, може, ти взагалі там, знаєш, в таборі противників?
Ні, я точно за штучний інтелект, тому що він дуже допомагає мені працювати, він полегшує мої якісь рутинні задачі, і я постійно його використовую, ну, типу, там, як код-рев'ю, як допомога написати щось шаблонне. Якщо я застрягла в якійсь задачі, то, звичайно, я перше гуглю, потім йду до чата GPT і потім питаю в тімліда, тому що це буває якась банальщина, яку я просто не бачу, і там не потрібно турбувати своїх колег, щоб вирішити якусь мінімальну задачу.
Угу, окей. Давай з тобою трішечки зануримося в твоє життя, в твою роботу, в якісь професійні фішечки. І давай поговоримо спочатку, напевно, про виклики, які ти зустрічала, враховуючи, що, по суті, ти в ІТ з юного віку, і в тебе такий суперкрутий старт, тому що, напевно, я, хоча я не набагато старша, <laughs> я б, напевно, не ризикнула піти навчатися, коли я навчаюсь.
Угу.
От, бо я навчалась на психолога, і от перші 4 роки я прям максимально була занурена в це. І я б, напевно, не змогла така: оп, я піду в іншу сферу, піду навчатись на курси і буду ще й там навчатися. Які були виклики в тебе, коли ти починала, і як ти з ними боролася?
Ну, в мене є досі цей виклик, що а чи правильно там я поступила, так, що я ніби розпилилася і, можливо, я б зараз стала кібербезпекою, але я розумію, що це просто мій шлях, і навіть добре, що я так вчинила, тому що якщо б я не пішла тоді на першому курсі вчитися в GoIT, я не була б тут, де я зараз є, я б не працювала на тих проектах, я б не знала тих людей, і, ну, все б склалося зовсім інакше. Тому не шкодую про той вчинок, і я завжди якось, в мене постійно було, що я там в музичній школі і в звичайній школі, потім я в університеті на курсах. І мені так комфортно працювати і розвиватися в якихось двох напрямках, щоб потім обирати, куди мені піти. У мене є ніби завжди два запасних варіанти, два шляхи, і вони мене постійно розвивають, і немає такого, що щось із цього було лишнім.
Угу. Зрозуміло. А от якщо говорити про пошук роботи, які були виклики під час пошуку?
На саму свою першу роботу мені насправді пощастило, ну, грубо кажучи, так, я завжди так кажу, це якийсь синдром, там, не знаю, самозванця, але я працювала для того, щоб отримати цю роботу.
Угу.
Ходила на співбесіди і так далі. Але я просто перейшла з одного відділу в інший у своїй же компанії. Тому мені ніби перша робота далась трішечки легше. Вже другу роботу я шукала, ходила на купу співбесід, було багато відмов, але тобі там перший раз відмовили, другий раз відмовили, і ти просто з кожним разом стаєш сильнішим, сильнішим, більш впевненішим, ти правильно вже говориш з рекрутерами, і це круто.
Клас. А от знаєш, я дуже часто чую від починаючих розробників або людей, які тільки переходять в ІТ, що вести LinkedIn – це ще одна робота. Ти ведеш, пишеш там щось?
Насправді я не веду, але я бачила, як мої там одногрупники, колеги, вони ведуть активно LinkedIn, і це прикольно, тому що тебе помічають як розробника, як спеціаліста, і тобі навіть, мені здається, буде простіше зарекомендувати себе перед рекрутером, бо ти постійно щось постиш, ти постиш якийсь експертний контент, і це показує, що ти дійсно експерт.
Угу. Прикольно. А от ти казала про те, що будь-яка співбесіда дає тобі там поштовх, ти стаєш сильніша. А чи були в тебе провальні проекти? От ти там прийшла на проект, і він ну просто або red flag спочатку, і ти на це така, ну нічого. Або він просто провалився. Чи відкрило це для тебе якісь нові можливості, якось допомогло, чи в тебе була прям депресія і все погано?
Мабуть, я розкажу щось такий смішний момент, який був на моїй роботі, якій я зараз працюю вже <laughs> майже третій рік. В перший день, коли я прийшла на цю роботу, у нас там дзвіночок з тімлідом, і він мені розказує про проект, <laughs> і я просто починаю плакати, тому що я нічого не зрозуміла. Це було якесь очікування реальність між тим, що розказував мені рекрутер, і з тим, що я стикаюся в реальності. Я просто починаю плакати, казати, я це не хочу робити. Він каже, типу, Софія, ми тільки починаємо, ти ще не знаєш, що ти будеш робити, ти ще не знаєш проект, дай собі час. І це насправді мені допомогло, його реакція допомогла, тому що якщо б реакція була інакшою, то, ну, типу, не знаю, що було б далі. А так він мене заспокоїв, дав мені час подумати, дав мені час заспокоїтись і вникнути в роботу. Тому що дійсно ти не можеш прийти на роботу і все розуміти, тобі треба час, щоб вникнути. Кожен проект – це стрес, і потрібно давати собі час, ти не повинна знати все одразу, тому що кожен проект він відрізняється. І дуже важливо мати підтримку.
А у вас на проєктах є повноцінна команда, тобто там PM, розробник, дизайнер, тестувальник, аналітик?
Так.
Клас. Розкажи мені, як тобі працювати з тестувальниками, бо це одвічний міф. Я з кимось з розробників спілкуюся, хтось мені каже, у нас взагалі чудові стосунки, метелики літають, все так класно. Спілкуєшся з іншим розробником, він такий, інколи хочеться вдарити книжкою або чимось сильніше. Як у тебе? Які стосунки?
Деколи я вдячна своєму тестувальнику, тому що він дійсно підсвічує якісь моменти. Але деколи я дуже злюсь, тому що, типу, чому це не можна було одразу побачити? Я вже внесла якісь правки, і знову він мені дає правки. Чому не можна було побачити це одразу? І це єдине, через що я буваю злюсь. А так, ми команда, ми допомагаємо один одному ставати краще, і я вже як розробник хочу віддавати код максимально таким, щоб мені не віддавали якісь правки. Я повинна його писати так, щоб одразу все було чудово. А там вже в процесі, звичайно, щось буде вилазити, і це нормально. І не потрібно <laughs> думати, що QA твій ворог.
Уявімо, ти 5 років тому, ти завершуєш навчання, в тебе перша робота. Наскільки складно, важко було адаптуватися до того, що твоє життя інше, і в тебе тепер є відповідальність за величезну частину роботи, тому що фронтенд – це наша основа. Далі там вже бекенд докручують, і воно живе, як то кажуть, але без фронтенд розробника не буде того старту. Що було?
Чи було мені складно на той момент? Ні, тому що мені подобалось, мені дуже подобалось, я кайфувала від цього процесу, і мій перший проект був максимально схожим з тим, що ми робили на курсах, і це для мене було не важко, а навіть цікавіше, тому що на курсах ми робили, ну, такі командні проекти звичайні, а тут ти робиш ніби те саме, але вже комерційний проект, це твій досвід, і я на максимальному ентузіазмі тоді дуже класно все робила. З кожним наступним проектом, звісно, вже збільшується відповідальність, ти стаєш там і по левелу вищим, і проекти змінюються. Там буває дійсно складно, і є такі вирази, що там, та що той розробник, він сидить, типу, працює за комп'ютером, типу, <laughs> клацає щось, нічого не робить. Але це теж якесь емоційне виснаження, ти постійно думаєш про якісь задачі, як її вирішити, і це не просто, як всі думають. Тому в таких моментах важливо себе просто повертати до того, а навіщо ти це робиш, яка твоя ціль, до чого ти рухаєшся, і просто робити якусь таку саморефлексію.
А якщо говорити про софт-скіли, я впевнена, що в твоїх командах було різно, тим паче, враховуючи досвід, який проминув в твоєму житті. А як в тебе з софтами на роботі?
Мені здається, я класно <laughs> розвила свої софт-скіли, і вони супер важливі насправді, тому що Дуже важлива атмосфера в команді. Якщо хтось, от, наприклад, я наведу приклад, як це було у нас в команді по курсах. Є одна людина, яка трішки така кіпішна, і якщо одна людина кіпішує, кіпішує вся команда. І вона ніби підбурює всю команду, і ну, команда в стресі. Це не окей. Тому важливість там проджект-менеджера, який контролює вже комерційний проект, слідкувати за тим, щоб вся команда була в такому хорошому емоційному стані, щоб всім було комфортно працювати один з одним.
Угу.
Ось.
Зрозуміла. Окей, а чи були токсики?
Прямо на моїх проектах ні, але на курсах так.
Ну, це стандарт, насправді, я впевнена, що, ну, враховуючи, скільки людей навчається, які там групи, то токсики – це стандарт нашого життя. Гаразд. А давай дамо топ-3 поради, з тобою разом подумаємо і визначимо, які будуть топ-3 поради джуну, який зараз завершує курс і планує стати розробником. Що б ти йому сказала, як собі у минулому?
Я б порадила не здаватись і йти до кінця, тому що коли ти робиш якусь паузу, тобі завжди потім важче повертатися. Це було так і у мене, що типу там робити паузу на курсі і там знову повертатися з часом. По власному досвіду скажу, що це важче, бо ти вже відстаєш від своєї команди, трішки пригнічений емоційний стан у тебе, тому що ти ніби не встигаєш. Але це абсолютно нормально, тому що є періоди, коли тобі треба зупинитися, подумати і рухатися далі з новими силами. Це абсолютно нормально. Просто це буде трошечки важче. Тому я бажаю всім завжди йти до кінця і бачити свою кінцеву ціль, до якої ви рухаєтесь. Друга моя порада – це, мабуть, не зупинятися в своєму розвитку і не думати, що ти повинен знати все, тому що ніхто не знає все, і кожен проект, він відрізняється, десь ти ніби... От я на курсі вивчила там React, а прийшла працювати, я вже працюю з не React, а з Angular, з зовсім іншими технологіями. І я б могла там засмутитися і сказати, ні, я хочу працювати тільки з React. Але ти повинен адаптуватися під ринок, під потреби проекту і не боятися вчитися. Бо розробка – це постійне навчання, і в цьому буде ваша сила, якщо ви будете не зупинятись. І третя моя порада – це не думати, що там штучний інтелект замінить когось. Штучний інтелект – це зараз наша така допомога, це наш помічник. Тому той, хто вміє працювати з штучним інтелектом, він залишиться на ринку і буде конкурентноспроможним, бо він буде ефективніше виконувати свою роботу. Вот.
Тому ось такі мої поради.
Клас, супер. Дивись, це було для джунів. А якщо ми будемо говорити про людину, яка взагалі не розуміє, чого вона хоче, нібито хоче в розробку, а може в дизайн, а може взагалі нікуди, а враховуючи, що в твоєму житті точно було багато людей, які там щось починали, завершували, робили, не робили, можливо, це навіть із курсів ще знайомі. А що б ти сказала таким людям, які досі не можуть зробити перший крок, тому що страшно, соромно, тому що з нуля і все в цьому ключі?
Ну, я скажу, що завжди там, якщо ти не робиш перший крок, то не буде у тебе і другого кроку. І завжди я особисто всім раджу йти у свій страх, тому що саме у твоєму страху буде твій розвиток. І сказати, що не боятися, це так дуже легко, але насправді навіть я боюся йти в щось нове, тому що в тебе є якась зона комфорту, в тебе є там твоя команда, твоя улюблена робота, і в тебе наче є твоя зарплата, яку ти заробляєш, і тобі суперкомфортно. І навіщо щось змінювати?
Угу.
Але якщо ти хочеш розвиватися, ти мусиш піти в свій страх, ти мусиш щось змінити, і так, це буде непросто, так, ти маєш мати підтримку коло себе, але ти маєш чітко розуміти, для чого ти це робиш, яка твоя кінцева мета.
Угу. А якщо б тобі зараз подзвонили і запропонували б зарплату в 5 разів більше, ніж в тебе є на проєкті, але сказали, що тобі треба завтра звідти піти, ти б пішла?
Угу. Ну, можливо. Треба дивитися на проект.
То просто, знаєш, я згадала зараз ситуацію, в якій розробники чату GPT були, коли їх хантили, пропонуючи заробітну плату, здається, 100 тисяч доларів чи 100 тисяч, та.
Угу.
Просто за те, що вони прийдуть, це навіть ще не зарплата.
Угу.
От. А що для тебе важливіше в проєкті, якщо об'єктивно, без рожевих ілюзій або чогось ще, заробіток чи команда?
Мені важливий і заробіток, і проект, над яким я працюю. Мені важливо, щоб проект ніс якусь цінність. От, я розумію, що є різні сфери, де пропонуються вищі заробітні плати, але якщо вони там не співпадають з твоїми цінностями, ти сам себе будеш відчувати не ок. Тому тут вже просто від себе залежить.
Угу. А чи були в тебе за ті 5 років періоди вигорання, до прикладу?
Так, звичайно.
І як воно? Як... Не то, що як воно. <laughs> Не треба прям про почуття, ми зараз будемо з тобою тоді дуже довго їх обговорювати. Як ти з ними боролася? Що тобі допомогло вийти з вигорання, ну, окрім, можливо, зміни проєкту?
Просто відпочити. Відпочити, і є таке поняття sabbatical, де ти там місяць йдеш у відпустку і тебе ніхто не чіпає.
Так.
Оце єдине, що мені допомагало, бо Ну, мозок закипає, і тобі треба перезавантажитись, відпочити від всіх.
Угу. А вас без проблем відпускали на sabbatical?
Ну, треба було, звичайно, домовитися, узгодити, щоб це була не накладка при розробці, щоб всім було окей, комфортно, але так.
Угу. Клас. А якщо б ти працювала в команді, яка буде максимально токсична, але з класною заробітною платою, ти б пішла чи залишилась?
Ну, що значить токсично?
Ну, токсична, до прикладу, коли в комунікації з дизайнером тобі віддають поганий дизайн, але не зважають на твої правки. Ти там кажеш, так, не можна зверстати, а тобі кажуть, я знаю краще. Або твій тестувальник віддає по одній правці. Отак от. Просто тому, що в нього такий настрій сьогодні. І це не один раз, а це така регулярна ситуація. Але ти розумієш, що тобі подобається проект, сама тема, цінність і подобається заробітня плата.
Мені колись там, я теж, коли прийшла там на один проект, я була така: ну що ж це за сайти, хто їх так верстає? Але потім мені пояснили, що так хоче замовник. Замовник так хоче, ми так виконуємо.
Угу.
Тому з цим боротися, я не знаю, чи є сенс. Те, що там <laughs> тестувальник буде віддавати тобі по одній правочці, то ну окей, я буду по одній правочці собі помаленьку робити.
Клас. <laughs> Це треба дуже величезну стресостійкість мати.
Треба.
Бо насправді так не у всіх, і навіть судячи з досвіду спілкування там з нашими студентами або моїми знайомими, які вже в ІТ або тільки зараз навчаються, то я слухаю всі ці історії, коли вони такі: все, я закінчу роботу, більше не можу, тільки в нас нормальна команда, а всі інші команди неадекватні. І, коротше, ну, це дуже часто буває насправді. І мені було важливо почути від тебе, що ти дійсно готова <laughs> на це, і твоя стресостійкість висока. Тому, друзі, тренуйте стресостійкість інколи, вона вам буде дуже-дуже доречна. Я тобі дуже вдячна за сьогоднішню зустріч, за наші обговорення, за твої поради для джунів та людей, які тільки-тільки обирають. Ну і, звичайно, за досвід, яким ти сьогодні поділилася. Друзі, сподіваюсь, що ви теж відчули те, що навіть якщо у вас є майбутня професія, але є бажання щось змінити, треба робити це вже тут і зараз. А для того, щоб вам було приємніше це робити, ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео, забрати свою знижку на навчання до Дня знань і почати новий семестр, нове життя з вересня у новій професії. З вами була я, Анастасія Крилова, це GoIT Podcast. Бережіть себе та вивчайте нове.